Скачки до тачки, або ж по-іншому шлях до машини з нуля. Let's go!
Все розпочалося, що в першому випуску ми заробили з вами три тисячі чотириста двадцять гривень. І наша ціль — це є машина. Для того, щоб заробити ще більше, нам потрібно наше бабло вкласти кудись. По шавусі йдемо купимо. Ну і нафіг ті випуски, йдемо шавуху. А, то я жартую.
Я відправився на блошиний ринок, де щось можна вирвати за низьку ціну.
Блошиний ринок – один з видів базарів, що орендує місця для людей, які хочуть продати або обміняти товар.
Знімати процес купівлі я не буду, адже щоб не відлякувати продавця, щоб він мені все-таки продав річ, а не послав мене нахуй. Ми вже повернулись додому і зараз я покажу речі, які я купив, і скажу за скільки. Let's go! Перша річ, яку я купив, це був кубік Рубік. Він вартував сорок гривень, але я все-таки зміг домовитись з продавцем, кажу: вуйку, то дай за тридцять, блін, я куплю, а він: то давай. Наступну річ, яку я купив на блошиному ринку, це ось такий корабель ручної роботи. Я зміг його взяти за двісті гривень, хоча спочатку у продавця він був двісті п'ятдесят. І він мені скинув цілих п'ятдесят гривень. І ось цей корабель тепер мій. Ішовши по блошиному ринку, я побачив ось таку куртку. Підійшов до продавця і офігів, чому він її ціни так дешево, двісті вісімдесят гривень. Я навіть торгуватись не став, залетів, чесно купив, ми по любасу на ній заробимо багато. А давай її вдягнемо. <laughs> Оп, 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 оп. Зараз. Оп. Ну що, я байкер, виглядаю на байкера. Та давай перепишемо, ну, типу, та. Я байкер лютий. Дякую. Отже, підсумуємо. Кубик Рубик я взяв за тридцять, куртку я взяв за двісті вісімдесят і корабель за двісті. Отже, баланс у нас мінус п'ятсот десять. Треба це виправити. Давайте йдемо все пофоткаємо і будемо виставляти речі.
Порівнявши ціни на кораблі ручної роботи, вони виявилися нестабільними. Були як і по п'ять, по десять, п'ятдесят тисяч гривень. Тому виставимо дешевше. Ну, щоб швидше продати, ви ж не будете чекати на відос рік. Ціна дві тисячі триста, чпоньк, пем, готово. Ну і в результаті наш лот виглядає саме так. Беліссімо! Муа! На рахунок середніх цін на джинсові вінтажні куртки, вони коливалися від тисячі двохсот п'ятдесяти гривень до двох тисяч п'ятисот. Ну і прийшов час виставляти мою джинсову куртку. Я поробив гарні хороші фото, написав опис та поставив ціну тисячу вісімсот гривень. Ну і вказав колір, розмір та бренд. Nice! І в результаті у нас вийшов ось такий лот.
А які фото, та ти подивись!
Вау!
Тепер нам залишилось тільки виставити кубик Рубик. Я віднайшов подібні кубики Рубики на мій, один коштував вісімсот, другий трішки дорожче, тисяча п'ятсот. Тепер ми знаємо діапазон цін і давайте виставимо наш кубик Рубик. Пишемо назву, перед тим як виставляти, робимо фото, завантажуємо їх, описуємо предмет, ціна п'ятсот і по традиції показую, як виглядає наш лот.
Там є знизу кнопка підписатись, ти нажми її. Хе, бо тому що це важливо, я казав тобі. Хе, підпишись, будь ласка, е, я дуже старався. Е, гей, братан, я чекаю тебе завтра. Е, ну все.
Тепер після виставлення потрібно зачекати. Для мене це деякий час, а для вас одна секунда. Let's go!
Перші пропозиції розпочалися з куртки.
Дуже крута куртка, виглядає класно. А в ній тепло? Не знаю, зараз перевірю. Є! Перевірив, дуже тепло. Більше повідомлень від цієї людини не приходило. Обідно.
Тоді давайте перейдемо до кубіка, що там твориться.
Можу купити, якщо навчиш складати.
Якщо буду вчити, тоді шістсот п'ятдесят.
Давай за шістсот двадцять.
Давай!
В мене є тільки п'ятсот. Що робить?
Купуй спочатку кубік Рубік, поки він в мене є, а потім я тебе навчу.
Я прикалуюся. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Окей. Під час того, як я спілкувався з людьми, мені в інсту написав підписник і зразу скажу, він мені запропонував річ, яку я в нього купив. Oh my God! Цю річ я покажу в наступному випуску «Скачки до тачки», або хто хоче побачити цю покупку раніше, залітайте в мій інстаграм. Там я у сторіс вже показав її. Всіх чекаю. Давайте подивимось, що за пропозиції є на курточку, бо там якесь повідомлення прийшло, чекаємо.
Стильова курточка, давно таку шукав. Є можливість скинути ціну?
Можу скинути сто гривень.
Супер, мені підходить. Новою поштою відправите?
Без проблем, оплата на карту, після чого зразу вишлю. Пишіть ваші реквізити.
Добре, пишіть карту, а я пишу реквізити доставки.
Ось номер карти.
Оплатив.
Вчора переписувався з людиною і гроші надійшли. Ура, ми все ближче і ближче до машини. Сюди. А за корабель ніхто не пише. Але зато за кубік Рубік щось написали. Дивимося знову. Погнали!
Здравствуйте, за чотириста п'ятдесят отдадите? Хм. Добрий день, на жаль, не можу. Хорошо, наложкой Укрпочтой отправите? Так, відправлю. Супер, мой адрес. Ок.
Людині, якій я відправив кубік Рубік накладеним платежем, все-таки він прийшов, йому він сподобався, і на почті мені видали моїх заслужених п'ятсот гривень. Плюс балік! Є, Нарешті настав день, коли написали за корабель.
Привіт! За тисячу п'ятсот сторгуємось! Дешевше продати не можу. Я поставив ціну, за яку реально готовий віддати. Торг неумісний. Кораблі такого плану продаються набагато дорожче. Окей, зрозуміло, я тоді заберу у свою колекцію. Він мені сподобався. Пишіть номер карти.
Я відправив номер картки покупцю, він мені успішно надіслав кошти. Ось прямо ось тут скріншот. Let's go сюди, плюс дві тисячі триста гривень. А тепер давайте підіб'ємо підсумки за цей відос. Я підняв чотири тисячі п'ятсот гривень, продавши курточку за тисячу сімсот, далі кубик Рубик за п'ятсот і корабель за дві тисячі триста. Сюди. Не забувайте підписуватись на інстаграм, телеграм, тікток. Всі посилання є знизу в описі. Чекаю всіх. А також у мене є канал по іграм Рома Факти Ігри. Підписуйтесь, адже там я стараюсь робити також прикольний контент. Підпишись, окей. Гей, братанчик, я чекаю тебе. Гей, братан, підпишись, будь ласка, я окей, я машина їде уїб. Окей, гей, братан, будь ласка, підпишись, лайк постав і дзвіночок там влупи. Ха, все.